На тимчасово окупованих територіях Запорізької області ситуація складна у багатьох сферах. Колаборанти строчать низку нових указів, імітуючи нормальне життя. Натомість в Бердянську та інших населених пунктах продовжуються перебої зі світлом та водою. А виїхати зась, бо спостерігаються проблеми з евакуацією. Більше в матеріалі наших журналістів.
Головний колаборант Балицький не припиняє видавати укази, як гарячі пиріжки. На цей раз зрадник встановив новий курс рубля щодо гривні. Якщо з початку окупації він був один до двох, то з п'ятого вересня в тимчасово окупованій Запорізькій області буде курс майже один до одного. Таким чином штучно знецінюють нашу валюту. Робиться це через те, що колаборанту не вдається вивести з обігу гривні. Також псевдогубернатор області починає прилаштовувати на високі посади своїх родичів. Племінницю Зайцеву призначив особистим речником, а її чоловік тепер обіймає аж чотири посади: директор ка пе «Мелітопольський міський парк», господар кафе, що вже віджав однієї з мелітопольських сімей, керівник водноспортивного комплексу та начальник льодової арени. Окупанти продовжують знецінювати людське життя. Через блокпост у Василівці загарбники не пропускають людей, які тікають від, так би мовити, нової влади. Також перешкоджають проїзду гуманітарних вантажів, у тому числі із рідкісними ліками.
Гуманітарні грузи вже третю добу ми не можемо доставити до міста Мелітополя, а кожного дня декілька машин від'їжджало з міста Запоріжжя до міста Мелітополя з медикаментами, тому є надскладна ситуація в цьому сенсі, тому що наші люди на тимчасово окупованій території, особливо ті, хто страждають від хронічних захворювань, залишаться просто без медикаментів. А що стосується виїзду, сьогодні є два шляхи до виїзду – це через місто Василівка і через Крим. Обидва шляхи небезпечні, обидва шляхи досить важкі, але це єдині два шляхи, задля яких люди можуть виїхати на підконтрольну Україні територію, де працюють закони, де працюють правила і де, звичайно, безпечніше, ніж на тимчасово окупованій території.
Третю добу у Бердянську продовжуються перебої зі світлом. Його то вмикають, то вимикають у різних мікрорайонах міста. Через це у більшості мешканців відсутнє і водопостачання. Нагадаємо, що з початку повномасштабної війни в Бердянську та інших тимчасово окупованих територіях немає газопостачання. Тож вимкнення світла – це фактично геноцид від загарбників, адже у бердянців немає можливості елементарно приготувати їжу. У Бердянську було підірвано автомобіль коменданта міста Бардіна, призначеного країною-агресором. За попередньою інформацією, внаслідок підриву загарбника госпіталізовано до лікарні у важкому стані. Минулої доби окупанти обстріляли Комишуваську територіальну громаду. Під час обстрілу одна з ракет влучила посеред вулиці населеного пункту. Вибуховою хвилею було пошкоджено багатоквартирні будинки.
Дякуючи Богу, ми Задоволені тим, що немає поранених, що немає загиблих. Це основне. Це відбудуємо. Все буде Україна.
Міський голова Енергодара Дмитро Орлов повідомляє, що вдень у місті пролунав вибух, після чого зникло електро та водопостачання. Обставини події з'ясовуються. Оріхівська влада вкотре закликає місцевих евакуюватися через посилення бойових дій. Місцева влада зазначає, що вивіз людей проводитимуть через формування списків. Щодо ситуації на Запорізькій АЕС, нагадаємо, чотири із шести представників місії МАГАТЕ завершили роботу на станції і залишили майданчик. Представники місії вже опублікували підсумки візиту. Отже, це перший випадок воєнного конфлікту на ядерному об'єкті. Потрібно встановити постійну присутність МАГАТЕ на ЗАЕС. Спеціалісти будуть проводити оцінку збитків. МАГАТЕ має план. А взагалі потрібно вжити заходів для попередження аварії.